Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Доміношне Королівство на Board Game Arena. Це проста гра з механікою викладання плиток, у якій можуть змагатися від двох до чотирьох гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Щоб розширити кордони свого королівства, вам доведеться дослідити пшеничні поля, гори та озера. Але не забувайте, що на ці землі претендуєте не лише ви. Приєднайте тайли земель один до одного, щоб побудувати королівство площею п'ять на п'ять квадратів і отримати якомога більше очок. При грі удвох ви отримаєте двох королів свого кольору. При грі на трьох чи чотирьох одного короля свого кольору. В центрі столу розміщується ваш початковий тайл із замком. При грі на двох використовується тільки двадцять чотири рандомних тайлів землі, на трьох тридцять шість, на чотирьох всі сорок вісім. Праворуч від поля відкривається стільки тайлів земель, скільки королів у грі. Три тайли при грі з трьома учасниками і чотири при грі вдвох чи чотирьох. B G A викладає їх автоматично. Починаючи з першого гравця, кожен розміщує свого короля на будь-який вільний тайл земель. На одному тайлі може знаходитись лише один король. Останній гравець змушений помістити свого короля на останній вільний тайл землі. При грі на двох кожен учасник вибирає два вільних тайли земель, по одному для кожного з двох королів. Потім поряд на стіл викладається така сама кількість тайлів земель. Порядок ходу визначається розташуванням королів на тайлах. Раунд починає учасник, чий король знаходиться на найвищому тайлі. Він має виконати наступні дії. Додати вибраний тайл земель, на якому знаходиться його король, до свого королівства відповідно до правил приєднання. Обрати тайл земель з іншої лінії, помістивши на неї свого короля. Далі хід переходить до учасника, чий король знаходиться нижче. І так далі, доки останній учасник не виконає дві свої дії. При грі на двох кожен з учасників виконує вказані вище дії двічі за кожного із своїх королів. Гра складається з дванадцяти раундів при грі в чотирьох і трьох та з шести раундів при грі на двох. Правила приєднання. Гравці намагаються побудувати королівство площею п'ять на п'ять квадратів. Кожен тайл земель розділено на дві квадратні половинки. Щоб викласти тайл земель, ви маєте або приєднати його до початкового тайла. Початковий тайл особливий, оскільки до нього можна приєднати тайли земель з будь-яким ландшафтом, або приєднати його до іншого тайлу земель із співпадаючим ландшафтом хоча б на одній із його половинок, тільки горизонтально чи тільки вертикально. Якщо ви не можете приєднати тайл земель до свого королівства згідно з правилами, ви маєте скинути його.
Ваші тайли земель не повинні виходити за межі королівства п'ять на п'ять квадратів. В іншому випадку ви маєте скинути такі тайли земель, вони не приносять вам очок. Кінець гри. Гра закінчується, щойно були викладені усі тайли земель. Відбувається фінальний підрахунок очок. Королівство складається з різних областей, приєднані один до одного квадрати з одним і тим самим ландшафтом. Кожна така область приносить кількість очок, що дорівнює добутку числа квадратів, з яких вона складається, і числа корон, зображених на цій області. Область, на якій немає жодної корони, не приносить очок. Перемагає гравець з найбільшою кількістю балів. У разі нічиї перемагає той, хто має область з найбільшою площею, незалежно від того, скільки на ній корон. Якщо між гравцями все ще нічия, перемагає той, у кого більше корон. Також можна активувати додаткові правила. Серединне королівство. Ви отримаєте десять додаткових очок, якщо ваш замок знаходиться в самому центрі вашого королівства. Гармонія. Отримайте п'ять додаткових очок, якщо ви закінчили своє королівство, не скинули жодного тайлу земель. Велика дуель для дуельного режиму. Використовуйте всі тайли земель, щоб побудувати королівство площею сім на сім квадратів. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося.